Врешті-решт, добивались ми, бо була у середині липня робочою групою при Міністерстві соцполітики заблоковані кошти на випуск брайлівської літератури. Врешті-решт, десь наприкінці листопада ті кошти пішли. І добре, що їм пролонгували будинкові звукозапису ті кошти на цей рік. І будинок звукозапису випустив досить гарну підбірку українською мовою, до речі, книжок, українськомовних, більше того, львівських наших авторів. Похвалимося трошки, що з подачі нашої бібліотеки ми надіслали пакет книжок, от, які були видруковані в будинку звукозапису шрифтом Брайля. Це, зокрема, Віктор Палинський. Ну, правда, там вибране зробили. Книжка «Бібліотекар», там збірка оповідань і новел. Цікаві, до речі, я її читав у звуковому варіанті. От. До речі, звуковий варіант нам зробила Ярина Скуратівська, журналістка, відома, київська, так? Хто її знає, може, по чорним, по білому та по інших передачах. От Скуратівська з власної охоти начитала цю книжку нам. Тепер Слапчука Василя, книга «Забуття». Зробили ми шрифтом Брайля цю книжку, на презентації якої позаторік, певно, багато хто з вас були, це Джона Галла «Бачити в темряві». Цікава річ. Сухомлинського, Василя Сухомлинського маємо казки школи під голубим небом. Цікаві такі невеличкі казочки. Це хто має дітей молодшого шкільного віку, я б все-таки радив взяти для дітей. Хай дітки почитають, чи батьки дітям, якщо батьки володіють шрифтом Брайля. От. Є ще трохи дитячої літератури, є в нас переклад, до речі, нашої землячки пані Наталі Іваничук, переклад Туве Янсон, оця ціла серія про мумітролів, теж цікава, беруть наші школярики молодші. От. Ну, можна на цю тему говорити більше ще. І що скажу, що це ще не вечір. Оці гроші, кошти пролонговані на цей рік, от, використовуватись будуть, звичайно, тільки но закінчиться тематичний план, виконання тематичного плану за 16-й рік, от, вони одразу приступають до виконання темплану за 17-й рік. Там теж є багато книжок, які вартують уваги. Але мало того, ми, коли наша творча група була з концертом в бібліотеці імені Островського, от, це свято яке число було? 4, так?
4 грудня.
4 грудня. Пані Світлані подарували, ну, пані Світлана випросила, скажімо так, цікаві книжки, до речі. От, тримаю в руках дуже шикарне видання, правда, і копійку, певно, коштує добру. От хто потім може підійти подивитися. Ну, російський переклад Василій Ярошенко, «Сказки». От.
Це переклад з японської. Ну, хто такий Василь Єрош?
А ми ж минулий раз у нас бесіда була про Єрошенка.
Так? Ага, ну, добре.
Так.
Маємо цікаве про матір городів руських, історія Києва. Теж гарно зроблене видання. Маємо для дитячу літературу долучилась генерація успішної дії, власне, Луцьке, Волинське відділення, Волинський осередок. От теж нам подарували там одну із книжок. Ну і так будемо говорити, як воно є, і також ресурсний центр подарував Франка. Це, ну, під егідою пані Потинко. Все-таки подарували, врешті-решт, бібліотеці теж по примірнику. Маємо, коли ще звірі говорили, Сойчине крило, Захар Беркут, і там ще кілька зв'яли листя і так далі. Отже, хоч і повільно, хотілося б більше і краще, але все-таки література шрифтом Брайля нашою рідною українською мовою до нас надходить, і будемо сподіватися, що надходити буде. Але для цього треба всім нам, тим, хто володіє шрифтом Брайля, хто не байдужий до цього, все-таки стати заодно, бо одна-дві людини нічого не зроблять.
А ще як вони видані тепер, зовсім інше видання книжок.
Ну так, тут хто подивиться, який вигляд мають ці книжки, правда, гарні, дуже естетично виконані, тільки один мінус.
Вони змінили свої.
Отака книжка зберігатися, отак як ставлять на поличках на попа, вона довго не буде, бо тут палітурка з пластику тоненька, і вона буде прогинатися. Але та книжка дуже гарно. От хто має залишки зору, хто бачить. Так. От така, ну, в основному інформація. У кого, може, якісь питання десь до нас будуть, якщо ваш час ще не підганяє, то будь ласка.
Я ще тільки доповню, що Люба Дмитрівна дійсно, вона долучилась до того, що ці книжки, ті, що ми посилали, Люба Дмитрівна, ото навіть і бібліотека, це ті книжки, які ви плоскодруком надходження через вас іде в бібліотеку, від нас іде в Київ, і таким чином дійсно поповнюються фонди брайлівської літератури.
Ну, ми вже декілька років, років 3 підряд даємо доволі непогано.
Ну, вже так. І озвучення йде так само через ту.
Це є співпраця з обласною адміністрацією нашої організації. Ми отримуємо там книжки одного фонду, який за результатами конкурсу друкується. І от те, що видається, зараз працюємо плідно з обласною адміністрацією. Ну, хочу сказати, нормально з обласною адміністрацією. Навіть сьогодні, за 15 п'ята, я
О, а тепер будемо звукозаписувати на В пружинках робити.
На приватному аудієнції з
Мгм.
Так, вона
Дмитрієм.
Ну і знову ж таки, щоб ви попереджали, будь ласка, у нас прохання, як і Люба Дмитрівна говорила, у нас теж графік роботи залежить від нашої заробітної плати.
розгортається. Вона невелика.
Наразі у нас оплачується один робочий день.
Тобто 0,2 ставки, 0,2.
Ми ділимо наш один робочий день на пів дня, і тому у нас виходить два робочих дня – понеділок і вівторок. В середу ми працюємо волонтерами в нашій бібліотеці, тобто ми працюємо безкоштовно.
З якої до якої години?
З 10 години ми краще, якщо би можна було, то дійсно зранку.
З 10 і до якої?
З 10 до 2, 3 години таким чином. Так. На сьогоднішній день так, а як буде далі, ми теж не знаємо, бо ще нам ніхто нічого не говорив і не обіцяв.
Понеділок і вівторок, так?
І ми